5 помилок у роботі з гелієм. Надмірне наповнення кульки до стану, коли вона виглядає як натягнутий барабан, призводить до перетягування латексу, що робить його тоншим та слабшим. Через це кулька може лопнути під час наповнення або згодом. Залишайте невеликий запас еластичності в оболонці кульки. Використання небезпечних газів. Замість безпечного гелію, який є інертним, вибирають горючі гази, такі як водень, через його нижчу вартість. В результаті може бути ризик виникнення пожежі або вибуху. Щоб уникнути цього, завжди використовуйте виключно гелій для кульок. Неправильне зберігання наповнених кульок. Не варто залишати наповнені гелієві кульки під прямими сонячними променями, у приміщеннях з високою вологістю та при різких перепадах температури. Зберігайте наповнені кулі гелієм при комфортній температурі близько 20-23 градуси, у сухому місці подалі від джерел тепла та прямих сонячних променів. Неправильне зав'язування кульок. Зав'язувати кульки занадто слабким вузлом, що створює невеликі отвори для витоку газу. Гелій просочується через стінки кульки, зменшуючи її об'єм і час польоту. Зав'язуйте кульку з подвійним вузлом металевою стрічкою. Необережне поводження з балоном з гелієм. Не варто його штовхати, тягнути або перекочувати балон, як звичайні меблі. Також не закріплювати його надійно під час транспортування. Отож, якщо у вас ще залишились запитання по використанню балону з гелієм, ви завжди можете звернутися до менеджера, який закріплений за вашим регіоном.